Так, діти технарні, сьогодні ми поговоримо про дві категорії людей. Перша категорія, яка купує вживані смартфони і вважає, що обхитрила, обмудрувала весь світ. І не знаю, чи можна назвати таких людей королями долі, чи можна їх назвати прям галімими бомжарами, тому що в них немає грошей просто на нові смартфони. І так само другу категорію людей, які купляють виключно лише нове, тому що довіряють лише новим смартфонам, але, можливо, насправді це суто такі, я не знаю, лохи, які переплачують просто за нове, яке потім різко знецінюється і, типу, гроші тупо йдуть на вітер. Сьогодні ми дізнаємося щось стосовно вживаних смартфонів на прикладі вживаних самсунгів в категорії до двадцяти п'яти тисяч гривень. Це цікава категорія, тому що, ну, в принципі, коли зазвичай люди розглядають вживані смартфони, вони не розглядають, ну, якби там смартфон за тисячу доларів, щоб він був вживаним. Ну, переважно якось воно не сходиться. В цій категорії люди вже е, починають схилятися до реально нових, тому що, ну, якби гроші на нові смартфони, навіть флагманські, є. Коли їх немає, але хочеться, якби занюхнути трошки чогось флагманського, залишається лише чекати, поки попереднє покоління флагманів здешевшають, і потім вже робити вибір, тому що іноді на ринку можуть бути цікаві пропозиції. А за цікаві пропозиції можна подякувати магазину Pixophone, який, якщо що, надав ці смартфони для такого поверхневого розгляду, не огляду, тому що якби моделі, я, я просто не маю стільки часу, щоб <laughs> оглянути всі моделі ще й старіші, старіших флагманів самсунгівських, але я зможу трохи е, поміркувати на цю тему, тому що сам користуюся двадцять четвертою ультрою вже другий рік, перед цим користувався двадцять третьою ультрою, е, як, ну, я їх купляв новими, але так, якщо зараз розмірковувати, чи багато втратилося грошей, якщо так дивитися і потім продавати, так, ну, типу, однозначно так, Самсунги дешевшають, то, в принципі, інші Android смартфони дешевшають доволі суттєво, особливо флагманські, з плином часу. Ну, в принципі, це стосується і айфонів, тому айфонщики, ви там не хіхікайте, якщо що, ваші айфони, якась легенька подряпина, чи там акумулятор не сто відсотків, а дев'яносто дев'ять відсотків, і все, половини ціни немає, як вітром здуло. Тому, до речі, переходьте в магазин Pixophone за посиланням в описі під цим відео, там є цікаві реально вживані пропозиції е, смартфонів вживаних. Вживані пропозиції, нормальні, суттєві, суттєво актуальні пропозиції вживаних смартфонів, серед яких можна підібрати собі якесь цікаве рішення, яке буде вас задовільняти. Сьогодні у мене на столі чотири Samsung. Це є ес двадцять чотири Samsung, ес двадцять три, маленькі, оце типу умовно компактні. Потім у нас є Fold чотири, так, за ціною до двадцяти п'яти тисяч можна навіть Fold якийсь роздобути.
А, як це не дивно, і ес двадцять два Ultra, американець, якщо що, на Snapdragon. Тому це все окей. Е, що я хотів сказати? Е, дивіться, в категорії до двадцяти п'яти тисяч, якщо ви розглядаєте суто Samsung, ну так вже склалося, що Samsung у нас займають одне з лідируючих становищ на ринку, і багато людей, в принципі, не хочуть злазити з, ну не знаю, екосистеми Samsung, але скоріше, напевно, просто софту, до якого звикли, оболонки, до якої звикли, і розглядають собі різні варіанти. Так от, до двадцяти п'яти тисяч, якщо брати офіційний ринок, зараз можна подивитися на ес двадцять чотири еф і модель. Або нижчу трохи класом а п'ятдесят шість Samsung чи а п'ятдесят п'ять. З лінійки А на Exynos. Ви розумієте, що порівнюючи з цими, тут завжди буде краща продуктивність. Це флагмани минулих років, в них, особливо на Snapdragon, у них завжди буде краща продуктивність за те, що нам пропонує Samsung в своєму середньому сегменті нових смартфонів. Тут так само менше компромісів по камерах, камери цікавіші в середньому набори, тут є зуми всюди. А п'ятдесят шість, на жаль, немає зуму, хоч в тій категорії деякі якби виробники пропонують. Ну що це таке Samsung? З А п'ятдесят сьомого принаймні почніть і вже туди вбудуєте хоч якийсь зум, тому що я буду вас хейтити. Ось, справедливо хейтити. І що об'єднує всі ці смартфони? В них є зум, трьохкратний, звичайно, на двадцять третьому і двадцять четвертому Samsung. Е, оптичний, не перископічний, ну, типу, норм. Окей. І Fold чотири так само у нас має трьохкратний оптичний зум. І от Ultra двадцять два в нас має, до речі, десятикратний і трьохкратний оптичні зуми. Десятикратний у нас перископ, якщо що, хтось ще пам'ятає, що коли Samsung ставили десятикратні, а не так, як зараз п'ятикратні лишень. Е, я все одно вважаю, що п'ятикратні кращої якості це розумніше рішення, ніж тоді в свій час десятикратні, але в день все одно десятикратний буде рвати поточні Samsung ес двадцять чотири Ultra, ес двадцять п'ять Ultra. Тому коротко, до речі, розглянемо, в якому ж стані нам от завжди цікаво в вживаних смартфонів їхня якась історія, як, як взагалі люди ними користувалися, що з ними сталося. Наприклад, ес двадцять три у нас е, Global, гарний стан пише, і я би сказав, що він гарний, але помірно, помірно гарний, тому що якщо ми подивимося на рамку, то таке враження, що хтось а, використовував ес двадцять три, оцей от Samsung, як стопор для дверей, скажімо так. Бо я, як пояснити ще таку потертість на рамці, я <laughs> особисто не знаю. А далі, зате у нас лінзи камер без подряпин, задня кришка практично теж без, ну, я не бачу подряпин. На екрані, окей, мікроподряпину Е, бачу біля фронтальної камери, можливо, і не впевнений, чи вам видно. Бачу одну маленьку мікроподряпину, і це цілком, е, я вважаю, нормальний стан для цієї категорії смартфона за якийсь там, напевно, тривалий час користування. Рамки глянцеві, тому тут якби мінус, чому саме так видно, особливо біля блоку клавіш потертості, тому що блок глянцевий, фарба тут здерлася і виглядає ще воно більш кричуще. Але загалом для звичайного використання, ну ви ж цього не будете помічати, тому як варіант цілком окей. Мені ще подобається в цьому поколінні ес двадцять три звичайного і плюсика. Мені подобається, що тоді ці рамки були заокруглені. Хоча б мінімальний оцей радіус заокруглення, він був, і він був приємний для того, щоб тримати в руці смартфон. Зараз же ж, після чого Samsung вирішила робити повністю зрізані ці ребра смартфоні. І це вже так, виглядає, можливо, якось чуть сучасніше, але це як з якої сторони подивитися. Найбільше мені подобається в цій версії двадцять четвертого Samsung, що тут е, матові рамки, і вони виглядають приємніше, вони менше на них, ну, і відбитки видно, і бруду видно. В цьому конкретно варіанті рамки, я би сказав, майже в ідеальному стані. Ну, можливо, тут зверху є якісь мікро, такі мікрокоцки. Стосовно екрана, він так само в чудовому стані, але здається, здається, є, я бачив пару мікроподряпин. Знову ж таки, якщо ви хочете зекономити і вас хвилюють мікроподряпини, напевно, ви такий перфекціоніст, що тоді, я не знаю, шукайте гроші, крадіть, <laughs> не, не крадіть, беріть кредити і купуйте суто нові смартфони, тому що на них подряпини виключені абсолютно повністю з заводу. Щоб була подряпина, це треба потрапити на якийсь супер ексклюзивний варіант, легко кажучи. Тому так, але якщо вас це не хвилює, ви якби людина нормальна і це спокійно переносите, таку ситуацію, де якісь потертості, мікроподряпини, чи на екрані, чи на рамці, чи на задній частині смартфона, то розглянути і таким чином зекономити цілком адекватне рішення, я вважаю. Давайте двадцять другу ультру розглянемо, яка, звичайно, що бачила, напевно, життя. Тут є навіть мікроподряпини, на жаль, на е, блоці камер, на самих лінзах. Не супер суттєві, але є. Секундочку. Ледь помітні мікроподряпини на лінзах камер є все-таки, але я не думаю, що вони суттєво впливають на якість картинки, тому що, ну, слухайте, навіть на професійних камерах, на професійних об'єктивах, зазвичай, якщо є якісь подряпини, фотографи чи відеографи не викидають такі об'єктиви, ну, тривалий час, хіба що там вже прям каша з тих подряпин, тоді це буде впливати суттєво на якість картинки, яку маємо в підсумку. Стосовно заднього, задньої частини, тут дивна ситуація, я оце пробував протирати, але якщо видно під кутом, тут є якісь маленькі вкраплення. Чи людина, яка користувалася цим смартфоном, я не знаю, якимось абразивним щось ляпнуло дуже токсично, дивне, чи воно не те, щоб в'їлося, не в'їлося, але, коротше, помітно якісь такі маленькі плямки. А я їх не зміг стерти, якби звичайною штукою для щоб протирання техніки, тому е, нюансик. Знову ж таки, наскільки критичний, не знаю. Можливо, ви, в принципі, розглядаєте смартфон і все одно його запхаєте в чохол. Тоді е, питань абсолютно нуль, яка різниця, як там під чохлом виглядає ваш смартфон. Ну, come on.
Як там під чохлом виглядає ваш смартфон? Ну, come on.
Так от, рамка зверху, ця глянцева, я пам'ятаю, на двадцять третій ультрі в мене так само вона була глянцева, але е, тут трошки вона покоцана більше. Знову ж таки, на екрані я бачив е, мікроподряпину з е, боку екрану водоспаду. Ну, я люблю екран водоспад, але так, хтось десь проїхався. Так чи інакше, якщо на видимість контенту це абсолютно не впливає, особливо коли екран вімкнений, і там, ну, при звичайній денній яскравості, і ви цього прям не впадає вам в вічі ця клята подряпина, навіть якщо вона десь умовно може бути глибокою, то чому би і ні? Чому би не розглянути такий варіант і не зекономити до сто біса грошей? Головне подивитися, звичайно, що на сам екран, чи він е, має якісь, можливо, вигорання, може ще щось таке, тому що в вживаних варіантах це цілком можливо. І ми переходимо до, значить, фолда. Фолда, е, який, по-перше, має глибоку подряпину на зовнішньому екрані. А ну, чи буде видно? Ось тут у нас глибоченька подряпина, яка зразу якби її прям помітно. Але нічого, далі у нас є кілька ще мікроподряпин. Ну, так, тут стан трошки отак, отакий собі. Не дуже сильно хвилювалися через фолд, коли його <laughs> використовували, саме цей. Але слухайте, це покоління ще четверте, дванадцять оперативки, двісті п'ятдесят шість постійної. Experience у в складених смартфонах о, за такі гроші, типу, ви навряд чи кращий досягнете саме у фолдах. Фліпи то можна десь, можливо, теж пошукати за такі гроші. Навіть нові є, там, умовно, Motorola Razr, звичайні базові, вони іноді по акціях продаються за дуже смачними цінами. А тут же ж фолд, зовсім інша категорія, значно дорожча завжди. А тут ще була щілина, якщо пам'ятаємо, в цьому поколінні щілина між а, половинками. І зовсім скоро у нас там презентація вже сьомого покоління фолдів, фліпів, і там буде вже набагато вужчий цей смартфончик, і він буде ширший нарешті, тому що що мене відлякувало в фолдах самсунгівських всі ці роки, в принципі, це надто вузький зовнішній екран. Ну подивіться, як цим користуватися, як тут набирати якийсь текст, ну поясніть мені, будь ласка, це ж дуже вузький екран, ну типу come on. При тому, що китайські виробники вже багато років випускають нормального формату фолди, на, на яких зручно користуватися як в складеному, так і розкладеному виглядах. Наскільки це критично? Я не, не думаю, що це прям супер критично. Для того, для якогось нового досвіду навіть такий варіант буде цілком окей. І тепер так.
Так, жартую, звичайно, що звук приблизно такий. Ось, трошки хрустить цей фолд, як мої коліна увечері, та навіть зранку, боже, кого я обманюю. Е, так от, екранчик, до речі, живий, здоровий, внутрішній. Він, до речі, навіть здоровіший і живіший за зовнішній, тому що я тут бачу одну е, плюс-мінус, якщо бачите, е, глибоку, ну, подряпину, але типу таку, якби від нігтя залишили, зовсім е, не супер велику, але якби помітну. І потім ще кілька тут є нижче, так само схожих, але вони прям, ну, взагалі ледь помітні. Стосовно того, що посередині у нас тут є помітний, помітний такий слід, який можна назвати тріщиною, то це швидше за все на поверхневій цій плівці, і відповідно, якщо її переклеїти, то його вже не повинно бути, цього сліда. В цьому перевага фолдів фліпів, що можна просто собі переклеювати час від часу плівку захисну і користуватися тупо як новим. Звичайно, що питання до шарніру. Ну, шарнір тут, до, до речі, доволі тугий і окей. Єдине, що, звичайно, є оцей мікрозвук такого розгортання. І мо... комусь це може бути страшно, я не сперечаюся. Ви все одно отримуєте повноцінний experience е, бляха, планшету, розкладного фактично. Телефон і планшет в одному. Прикольно? Прикольно. Єдине, що камери тут з мікроподряпинами теж, хтось абсолютно його не жалів, цей смартфончик. І, е, ну, мені здається, тут теж не буде сильного впливу на картинку. Е, не повинно бути, тому що це далі від лінзи. Це, типу, по околицях лінз розташовані ці мікроподряпини, і лише чуть-чуть вони заходять на самі лінзи. Е, стосовно загалом е, фолда, чи брав би я собі, наприклад, вживаний фолд, якщо би хотів нових вражень, Ем, і прям не обов'язково негативних, якщо на то пішло. Бо я знаю, що серед вас скептиків зараз оце от в коментах навалиться купа людей, будуть казати, та капець йому там, як ти це перевіриш, там два дня купиш і йому хана. Е, якщо нормально перевірити, бачите стан, бачите, що екран не там флікерить, не, нема глюків, нема вигорань, немає якихось е, смужок на самому екрані, то є ж всі шанси, що він ще проживе е, доволі тривалий термін. Але так, гарантії від виробника ви, звичайно, що не отримаєте, ніхто вам на халяву міняти екранчик цей не буде. Е, на що ще важливо дивитися у вживаних смартфонах? Думаю, в принципі, пояснити так само варто, бо е, люди все одно часто питаються, хоч наче є очевидні такі штуки, як, наприклад, акумулятор, але акумулятор — це якби найбільше питання е, з точки зору, що він найшвидше з усіх компонентів всіх інших в смартфонах зазвичай деградує. Ось, але, е, по-перше, його і найлегше зазвичай змінити, замінити на новий. Тому особливого, особливої проблеми якби не повинно бути, але я розумію, що зазвичай здають вже смартфони в вживані там по трейдину чи продають, коли вже акумулятор тримає так собі, і ніхто перед продажею особливо не заморочується, щоб замінити акумулятор.
Відповідно, можна очікувати на гіршу автономність, ніж у нових варіантах смартфонів. Особливо це стосується, коли, наприклад, є Samsung якісь там на маленьку кількість міліампер, легко кажучи, і ще й там, наприклад, приправлені зверху Exynos цим емейзінговим. Тому я би сказав, що перевірка, до речі, не супер очевидна. Можна сказати, що можна там накачати Eco Battery, подивитися загалом стан акумулятора. Насправді всі ці застосунки окремі, які приблизно показують, наскільки здоровий акумулятор, це, мені здається, швидше пальцем в небо, дуже-дуже приблизно показує. І лише в підсумку ви будете бачити під час першого користування, наскільки гарно живе смартфон, і потім вже робити над цим висновки. А всі інші аспекти, звичайно, перевіряються легше і простіше. Екран, очевидно, зразу можна перевірити, в тому числі є діагностичні сервісні команди, залежно від виробника, якими можна скористатися, перевірити, як працює сенсор сам по собі, наскільки всі, скажімо так, зони е, дисплею реагують на дотик, і е, сам якби зовнішній вигляд екранчику. Все, у нас ще теоретично можуть бути е, модулі камер трошки, наприклад, не працювати в цих випадках, до речі, працює. Так само можна перевірити динаміки, ну це так само перевіряється відразу і без проблем. Є інтернет, є чат джі пі ті, ви можете собі легко подивитися, які є поширені плюс-мінус проблеми з певними моделями смартфонів, які ви там розглядаєте собі, і перевіряти, відштовхуючись від цієї інформації. Тому, значить, це таке якби розмовне більше відео вийшло, але сподіваюся, що вам було трохи якось корисно, можливо, ви, вас щось зацікавило з таких варіантів, тому знову ж таки переходьте за посиланням в описі. Крім того, якби нагадую за ці всякі підписочки, лайки, коментарі, дизлайки, все як ви любите. І пишіть свої думки, оце найважливіше, які у вас, чи був у вас взагалі досвід з вживаними смартфонами, який був досвід, чи ви, типу, ніколи знову, чи ви, навпаки, типу, суто за це і топите. А з іншого боку, ще можна як аргумент записати це збереження планети, так, тому що ви повторно використовуєте якийсь гаджет, який вже е, використовувався, відповідно, ну, не купуєте новий. Не купуєте новий означає менше, типу, планета страждає, менше виробляють цих ваших гаджетів, менше викопують із землі всякого корисного. Значить, що може призвести до непоправних наслідків. Тому я чекаю вашу думку ще в коментах, підписуйтеся на соцмережі Технарні і якби побачимося згодом. Поради від Тані.
Неважливо, новий у вас смартфон чи вживаний. Головне, щоб він вам подобався і тішив вас щодня.
Правда, абсолютно правда. Так що не треба засуджувати і тих, хто купує лише вживані, і тих, хто купує лише нові. Живіть мирно. Просто не купуйте айфони.
Так. Не, як це? Неважливо, який у вас смартфон, головне, щоб
Головне, щоб не айфон. Я... <laughs> Окей.